Дві карети швидкої допомоги вартістю понад 7 мільйонів гривень отримав Чернівецький обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Оснащені всім необхідним обладнанням, автомобілі можуть використовуватись для транспортування важких пацієнтів на дальні відстані. Окрім того, медики можуть проводити реанімаційні заходи просто на місці виклику, адже спецавто має реанімаційний блок з апаратом ШВЛ та дефібрилятором.
Два автомобіля від нашої першої леді, від фундації пані Олени Зеленської. Постійно підтримує всі підрозділи швидких медичних допомог по території України, надає надзвичайно корисні на сьогоднішній день і так потрібні всім швидкі медичні допомоги. Завдячуючи пані Олені Зеленській фундації, ми сьогодні все ж таки маємо таку серйозну підтримку, і наші пацієнти, і ті, хто цього потребують, коли перевозяться і коли надається їм перша невідкладна медична допомога.